Компанія Йонті Бахата під назвою Extreme Simulations навчає ізраїльські сили оборони реагувати на військові та терористичні атаки, використовуючи манекени та гумові муляжі. Але жодна симуляція не змогла підготувати автора цієї програми до важкого поранення в Газі під час війни проти терористичної організації Хамас. Йонті Бахату 48 років. Він резервіст-десантник. Після поранення плеча та гомілки чоловік пролежав у лікарні півроку. Зараз він розпочав тривалий процес фізичної та психологічної реабілітації в Бет-Галогем, будинку солдата.
A very important part of the rehabilitation
Дуже важливою частиною реабілітації є лікування водою. Є багато речей, які вода допомагає почати робити краще або взагалі почати робити.
start doing or
Це також корисно для психологічного стану.
and it's also good for the mind.
Ізраїльська армія заявляє, що майже 11 тисяч їхніх солдатів отримали поранення за рік війни з Хамас у Газі. Третина із них травмовані. І ще більше мають пошкодження кінцівок різного ступеню. І майже 70 бійців мають ампутовані кінцівки. Голова організації ветеранів-інвалідів Цахал Ідан Клейман паралізований від грудей до ніг. Це результат бойового поранення в Газі у 1992 році. Він каже, що покращення бойової медицини, включно із проведенням невідкладних операцій просто під вогнем, рятує набагато більше життів, ніж у попередніх війнах. Але багато військових, які вижили, мають важкі поранення. Клейман каже, що бюджети на реабілітаційні заклади зросли на 30%.
We saw people lose
Ми бачили, як люди втрачали дві руки і одну ногу, дві ноги і одну руку, але продовжували дихати.
two hands and one leg, two legs and one hand, and still keep breathing and coming to the hospital and surviving this injury.
Вони потрапляли до лікарні та виживали після цих травм.
People were paralyzed and the blind and the people that had injuries and very, very hard head injuries.
Це люди, які були паралізовані, сліпі люди, люди, які отримали травми голови, дуже важкі травми голови.
So it's challenging the doctors, challenging all our facilities and all our staff, challenging people that so many wounded that we didn't even recognize before.
Це виклик для наших лікарів, всіх наших медичних закладів та нашого персоналу. Це велика кількість поранених, яку ми не бачили раніше.
Ізраїль є світовим лідером у лікуванні поранених солдатів. Країна використовує останні технології для виготовлення протезів, а також інноваційні методи реабілітації за допомогою віртуальної реальності. Інтенсивна реабілітація, як фізична, так і психологічна, є важливою і для пораненого сапера Ереза Амсалема. Він ледь не втратив ногу під час теракту смертника в Газі. Амсалем каже, що він і тисячі інших солдатів-інвалідів стануть частиною нової реальності в Ізраїлі.
לראות ברחוב חבר'ה צעירים בלי ידיים, חבר'ה צעירים בלי רגליים, חבר'ה צעירים עם מקלות או עם כיסא גלגלים,
Ми бачимо на вулицях молодих людей без рук і ніг, молодих людей з палицями або в інвалідних візках. Сумно, що відтепер це буде нормою.
משהו בזה נהיה לנו טיפה נורמלי בעין, וזה עצוב, אבל זה נכון.
Я думаю, що єдине, з чим може погодитись усе ізраїльське суспільство, це коли йдеться про ветеранів-інвалідів.
ואני חושב שזה
Тут жодних суперечок немає.
אולי מהדברים הבודדים
Рік війни в Газі призвів до різкого збільшення кількості молодих ізраїльських солдатів, які отримали фізичні та психологічні травми. Тепер завдання для країни з населенням трохи менше 10 мільйонів людей полягає у тому, щоб спочатку реабілітувати цих солдатів, а потім інтегрувати їх у ізраїльське суспільство. Катерина Лісунова, Лінда Градштайн, Голос Америки, Єрусалим.